Вітаю! Сьогодні мій ранок починається не з кави, а з такої водички. Я в міському парку. Я ніколи не, не проходжу цей парк мимо. Ну що, поговорим сьогодні. Вчора я записувала ролик. Дуже емоціональний для мене. Что-то я розстроєна була. Ну, типа мене все мов, задолбало. Що я можу сказати? Конечно, задолбало, всіх задолбало. Ну. Сьогодні я вам обіцяла, що буду трошки ролик выпущу по веселее. Ранок мене сьогодні починається не з кави, а з такої водички. Ой, відгуки на мій, на мій ролик вчора были різні. Одна жіночка мені написала, що не стоит їхати в окупацію. Хі, звісно, я не буду їхати в окупацію. Хоть оно и, конечно, больно и устало от всего этого. Ну, скажем так, рассудок у меня незамутненный. Я все дуже прекрасно понимаю. Звісно, я не буду ехать туда. Но хочется. Знаете, я сегодня в міському парке. Мне тоже тут подобается. Как бы так сказать, тише, зелень. Прохолода, у нас сегодня в Сумах дуже жарко, наверное, жарче, чем вчора було. Що я могу сказать вам? Жизнь прекрасна. Вы знаете, ехала в маршрутки. Тільки що. Меня обурила одна жіночка. Мы стояли в маршрутки, ждали, поки ну, проїдуть там військові, да наші. Боже, як вона чмокала, товариші. кому це... Я не знаю, хто це. Військові, чи, я, я не, знаю, які... чи не наші військові. Вона ну, така інтересна, вона чмокається, чи може спішила вона кудись. Ну, знаєте, не дуже сподобалось. Ти взагалі своєю головою розумієш, що ти чмокаєш? Ось ці хлопці в жару таку. Зараз жара. Взимку дуже холодно і дощ зі снігом, мокрі ноги. і все. Та благодаря цим хлопцям. и Сумы, и, и, разные города, извините за выражение, украинские. Вы знаете, вот вы сумчаны, конечно, интересный народ. Не, ничего не могу сказать. Они хорошие, они доброжелательные, все. Но попадаются вот такие, знаете, элементы. Понимаете, вы цените то, что у вас есть. И то, что вас защищают, это добро. Понимаєте? От наше містечко не змогли защитить. Ну, скажем так, може, приказ був такий, може ще щось. Вони просто вийшли. Бо как як такових не було. Ви знаєте, как обидно, да, понятно, можна розбити, могли там все, може, так і краще було. Я з вами повністю. Согласна. Но если бы не хлопці, де б була зараз сума. Вже ж раз було, що ви були окупівані. Ненадовго, по-моєму, місяця на 4, У мене ще тут не було. И сина моего тут старшого не було. Представь, що гарно було. Я що хочу сказать, що понимаете, за оці роки, що моє місце купіровано, мої сусіди, мої там. Ну, я не буду говорить за других. Я, як сказати не, во голові, гордо, не У мене родственників ніколи не було, я нічого не можу сказати, там, що, там, що я можу, я можу говорити, те, що я знаю. І от ці сусіди, що залишилися, коли на той момент я була, вони були адекватні за Україну, ждали, переживали, телебачення українське було. Потім така пішла Мулька, знімаєте українські антенни ставили безплатно російські. І вы знаете, ну стільки з одним условием, надо було знімати українську антенну. І ви знаєте, багато цих согласилось. І сейчас, от эти люди, з которыми я дружила раніше, вони сейчас, наприклад, сдаються все, понимаете? Як чому веду? Все буде Україна, ми повернемося сто відсотків. Кто-то убежит з нашої, конечно, з нашого місця, з нашої області, а от ті. Ну, кто стоял там, например, там начальником каким-то, директором школы, такое, все, конечно, вот эти все, продюги, вот эти все убегут, потому что им крышка будет. А вот эти гниды, которые под крылышком, скажем так, ваши соседи, они останутся, нам, нам жить с ними. И как? Как вы думаете, как можно жить с ними? Да, это большая проблема. Вы знаете, вот моя мама. Вона не тільки моя мама, моя подруга там залишилась. Поняті, вони, несмотря на все, у них до сих пор стоять українські антени. Хай ця антенна показує тільки одну програму чи дві, я не буду сказати, Україну. Ну, я не знаю, що там новості, ТСМ чи що таке, я не давала подробності. І вони не збираються знімати. Звоню, вони всі новості знають. Ти, каш, які новості? Суми зайняли, все пропало, ля-ля-ля, я кажу, та ні, все нормально, жив здоровим. место стоит. Я дуже тему рада. Потому что по Украине, я не скажу, что я прям поездила прям по всей Украине. Не. Но была в трех местах. И вы знаете, вот это пока сейчас в суммах. Ну, все. Я думаю, сегодня ролик получился трошки веселее. Всем До встречи.